Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – доповнення текстів зображеннями. І сьогодні ти дізнаєшся, які зображення можна додавати до тексту, які дії можна виконати із зображенням у тексті, як змінити розмір вставленого зображення і як роздрукувати текстовий документ. Ти, напевне, любиш розглядати книжки і журнали перед тим, як розпочати їх читати. Звісно, що яскраві ілюстрації привертають увагу та дають змогу швидко зрозуміти, про що йдеться в тексті, і пробуджують бажання дізнатися про зображене більше. За допомогою зображення ми можемо уявити собі, як виглядає той чи інший герой книжки або місце події. У текстовому процесору Microsoft Word додати потрібні графічні об'єкти до тексту можна за допомогою інструментів групи ілюстрації. І вони розміщуються на вкладці «Вставлення». Тобто ми з вами натискаємо на вкладку «Вставлення» і обираємо зображення ілюстрації, які нам потрібно вставити в текстовий документ. Для того, щоб вставити потрібну ілюстрацію, ми обираємо з вами за допомогою клацання лівою кнопкою миші в документі місце, де буде вставлятися це зображення. Далі переходимо на вкладку «Вставлення», вибираємо команду «Зображення», вибираємо файл зображення, який знаходиться на нашому комп'ютері, на нашому пристрої, і натискаємо кнопку «Вставити». Вікно вставлення зображення виглядає так. Тобто ми з вами повинні обрати папку, де знаходиться цей документ, ця ілюстрація. Область відтворення обраної папки буде виглядати ось так. Ми обираємо те, що нам потрібно вставити той документ, і натискаємо на кнопку «Вставити». Звісно, що з різними зображеннями ми можемо виконувати різні дії. Ми можемо, наприклад, переміщувати це зображення в інше місце текстового документа, ми можемо його зменшувати або збільшувати. Також ми можемо його видалити.
Перед переміщенням чи зміною розмірів зображення його слід виділити. Для цього потрібно клацнути лівою кнопкою миші по цьому зображенню. І у нас з'являються ось такі маркери, і це зображення вже є виділене. Для того, щоб змінити розмір, у нас є маркери ось тут по куточках. Якщо ми натиснемо на них, ми зможемо зменшити або збільшити це зображення. І, відповідно, це зображення зменшиться або збільшиться саме однаково за шириною і за довжиною. Якщо ж ми візьмемо ось ці маркери, які є не по куточках, то ми можемо зменшити або висоту, або ширину. Від цього, звісно, що це зображення буде трошки спотворене. Ми виділяємо зображення. Після цього навколо зображення з'являються ось ці маркери. Да? Коли ми наводимо курсор миші на якийсь маркер, у нас з'являється ось такий значок. Далі ми, <clears throat> коли з'являється така двонаправлена стрілка, ми можемо перемістити маркер у потрібному напрямку, або всередину, або навпаки збільшити це зображення. Для того, щоб перемістити зображення в інше місце документа, ми наводимо курсор миші на це зображення, і коли наш вказівник миші набуває вигляду ось такої чотиристоронньої стрілки, ми затискаємо ліву кнопку миші і, не відпускаючи її, перетягаємо це зображення на потрібне місце в документі. Чим подібні переміщення зображення в тексті та об'єкта на робочому столі? Ми так само з вами робимо. Ми наводимо курсор миші на зображення об'єкта на робочому столі, затискаємо ліву кнопку миші і можемо перемістити туди, куди нам потрібно цей об'єкт. Для вставлення в документ геометричних фігур, прямокутників, овалів, ліній, зірок використовують інструмент фігури. Ми теж наводимо курсор миші і вставляємо його туди, куди ми будемо вставляти цю фігуру. Далі натискаємо вкладку «Вставлення» і обираємо фігури.
Вставлене зображення можна видалити. Для того, щоб видалити зображення, його потрібно знов виділити, тобто натиснути ліву кнопку миші, і далі натиснути клавішу або Delete, або Backspace. Вміст текстового документа можна також роздрукувати. Для цього до комп'ютера має бути підключений принтер. Друк виконують з вікна «Друк», яке викликається вказівкою «Друк» у меню вкладки «Файл». Тут ви можете побачити, як буде виглядати ваш документ в роздрукованому вигляді. Ви можете збільшити або зменшити, тобто це у нас кнопка зміни масштабу перегляду. Для того, щоб, наприклад, вмістилися декілька сторінок, можна зменшити і побачити, як виглядає ця сторінка. Далі у вас є кнопка переходу перегляду до інших сторіночок, які будуть роздруковані. Ну і ми можемо трошечки з вами повторити все, що ми вивчили про наш текстовий документ, текстовий процесор. Що ми можемо робити в текстовому процесорі? Наприклад, ми можемо вводити текст з клавіатури. Ми можемо об'єднувати і розбивати текст на абзац. Ми можемо видаляти, переміщувати фрагменти тексту. Ми можемо форматувати текст, тобто змінювати зовнішній вигляд, редагувати текст, тобто виправляти помилки, переміщувати щось і доповнювати тексти різними зображеннями. Який же алгоритм опрацювання текстового документа? Спочатку ми створюємо текстовий документ. Для цього ми вводимо текст з клавіатури і, якщо нам потрібно, додаємо графічне зображення. Далі ми опрацьовуємо цей документ, тобто виправляємо помилки, переставляємо якісь зображення або розбиваємо на абзаци, форматуємо, змінюємо зовнішній вигляд, можливо, нам потрібно змінити шрифт, змінити налаштування різних символів. Далі ми робимо збереження цього документа. Для цього ми робимо попередній перегляд цього документа, і якщо нас все влаштовує в цьому документі, то ми можемо його роздрукувати. А тепер трошки цікаво. Чи знаєте ви, що 9 листопада, в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, ми святкуємо День української писемності та мови? До речі, за новим календарем це свято вже є іншого числа. З 2023 року ми визначаємо цей день як 27 жовтня. Найстарішою бібліотекою в Україні серед діючих є наукова бібліотека Львівського університету. Вона заснована в 1608 році. Спробуйте розгадати ребус. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Це у нас зображення. І ще одне – це малюнок. А тепер переходимо до нашого практичного завдання, яке вам потрібно буде виконати. Що ж вам потрібно буде виконати? Так як сьогодні ми з вами працюємо з зображеннями у текстовому документі, у вас в уроці буде таке завдання. По-перше, вам потрібно буде відкрити папку, яку я вам надала. Для цього натискаємо на посилання. Коли ви перейдете на цю папку, що вам потрібно буде зробити? Ви побачите тут такий текстовий документ, який називається «Фарби». Ви на нього натиснете, і після цього вам потрібно буде його завантажити собі на пристрій. Для цього вам потрібно буде натиснути на кнопку «Файл», далі «Завантажити» і завантажуємо цей документ. Ви його зберігаєте. Після цього так само вам потрібно буде завантажити всі ось ці зображення, які тут є. Для цього ви можете натиснути на праву кнопку миші і обрати «Завантажити». Можете обрати папку на своєму робочому столі, наприклад, щоб зберегти все в одній папці. Зберігаємо. Або знов-таки натискаємо і можна ось так це все завантажити теж. Побачимо. Після того, як ви це все зробите, ви відкриваєте цей документ, який у вас є. Він буде виглядати ось так. І вам потрібно буде за текстом додати зображення у цей текст.
Подивіться, будь ласка, ось у вас є текст «Жили собі фарби». Якось фарби зустріли дівчину, дуже зраділи. Дівчинка взяла пензлик, тобто замість ось цих виділених слів вам потрібно буде вставити зображення. І як ми це робимо? Перше, жили собі фарби. Ми затискаємо ліву кнопку миші туди, де будемо вставляти зображення. Після цього переходимо на вкладку «Вставлення», обираємо зображення і обираємо це те зображення, яке є у нас саме з підписом фарби. Те, що ви завантажите. Ось так. І натискаємо кнопку «Вставити». У вас вставляється зображення, ви бачите, що воно велике, вам його потрібно змінити. Для цього вам потрібно навести ось сюди, наприклад, вказівник миші і зменшити це зображення до того моменту, ну, як вам це все підійде. Наприклад, ось так. Після того, якось фарби зустріли і знов сюди вставляємо курсор миші, знов обираємо кнопку «Вставлення», «Зображення» і обираємо, що там у нас за текстом. Дівчинка, по-моєму. Да, дівчинка. І вставляємо. Знов зменшуємо це зображення. Наприклад, ось так. І так далі. Якщо у вас нема змоги завантажити всі ці зображення, то, в принципі, ви можете їх знайти в інтернеті. Дівчинка взяла пензлик. Для цього натискаємо сюди курсор миші, обираємо «Вставлення», обираємо зображення з інтернету і тут можете обрати, наприклад, пензлик. Ну і обираємо якийсь пензлик. Звісно, що мені б хотілося, щоб ви дійсно взяли ті малюнки, які я вам надаю.
І я сподіваюся, що вам було все зрозумілим. Після того, як ви це все виконаєте, вам потрібно буде зберегти цей файл, можна просто натиснути на ось цю кнопочку, і потім закрити і надіслати мені це у Classroom. Давайте я ще раз вам покажу, як же можна роздрукувати цей файл. Для цього ми натискаємо на кнопку «Файл», обираємо «Друк», і ми можемо, якщо у нас підключено до нашого пристрою якийсь принтер, то ми можемо натиснути на «Друкувати» і роздрукуємо цей документ, який у вас вже є. Сподіваюся, що все було зрозумілим. Дякую вам за увагу. До побачення!